Всім привіт! Кого цікавить цукровий diabet першого типу. У моєї дитини шестирічної виявили сім місяців тому цукровий diabet першого типу. Вона громадянинка Італії. А, і якраз ми літом поїхали в Україну і через тиждень загриміли в реанімацію. Боярка, Київська область. Персонал медичний на вищому рівні. Завідуюча ендокринології на вищому рівні. Вона була нашим е, лікарем. До дітей там відношення просто неймовірно. Медичний персонал несе відповідальність за дітей. У мене склалося враження, що більше відповідальність, ніж самі батьки. Оскільки я громадянинка України, але моя дочка шість років, вона громадянинка Італії. Віднеслися так, як до всіх. Нам ще й з собою дали глюкометр і полоски, цілі півящика. Це гуманітарка, яка надає Італія в Україну. Ми, приїхавши в Україну, отримали італійську гуманітарку. Дали нам з собою інсулінові ручки на перший час. Знову ж таки, голки в упаковці сто голок. Знову ж таки, італійська гуманітарка, тому що ми ці голки тут в Італії беремо. Інсупен. Вони самі такі кращі. І, до речі, чомусь в Україні в лікарні нам взагалі дали аж п'ятерку. Ну, в основному ходова п'ятерка, сказали, що четверка то мала геть, бо нема. А приїхавши в Італію, ми використовували три з половиною. Наш ендокринолог був навіть в шоці, казав, ну, не треба травматизувати тіло, і в першу чергу треба уникати травм. В Боярці діти лежать в лікарні безкоштовно, і вони там попланово кожних півроку на тиждень лягають, і повністю в них там іде контроль за органами, обстеження. Нам лікар принесла, напевно, п'ять книжок для інформації оброботки, лекцій по інсулінотерапії особо ніхто не читає. Мені навіть пощастило, що я зіштовхувалася з людьми з діабетом. Це були дорослі жінки, і я вміла колоти якби інсулін інсуліновими ручками. У мене вже був такий навик. Так що Боярка, реанімація, ендокринологічне відділення, всі лікарі і медперсонал на своєму місці. Навіть в столові моя дитина з задоволенням їла все, що там готовили.
Ну, вона схудла дуже сильно і вона дуже хотіла їсти. Саме головне, що я хотіла в цьому відео, відео донести, те, що медичний персонал від мене нічого не шукав і нічого не очікував. І вони взагалі ні від кого нічого не шукають і не очікують. Відношення дуже хороше, все, що ти запитуєш, тобі все пояснять. Єдине, що в бухгалтерії не знали, що з нами робити, як нас проводити, по якій оплаті, не оплаті. Та, будь ласка, проводьте по оплаті, ми ж нікуди не діваємося. Нашому лікарю витріпали нерви. Там сидять бабки, ще які були вирощені при совдепі. Ото коли розмовляють так, що ти їх не розумієш, і які вони там антидепресанти п'ють, я не знаю. В Боярці, <laughs> якщо вас щось возмущає, якщо попаде комусь це відео, хто хоче десь покомандувати і ще щось, то да, можна сміло сказати, що бухгалтерія там це бізнес навіть якийсь. Обійшлося, врешті вони е, знайшли, як це по оплаті ж провести. Обійшлося нам дві неділі в триста євро. А, е, там, включили туди все. Реанімація, е, питання. Навіть е, для мамочки харчування включили, хоча приходили і питали, ви що мамочку годуєте? Ну, таке щось. Мамочку не годували, але порахували. А, так що єдине, що возмутило, що не могли придумати, як оплатити. І що це єдиний ваш клієнт з Італії, і ви його обідали. Хоча італійська гуманітарка йде, італійські, українські діти приїжджають в Італію і про них більше думають, ніж в Україні, виходить так. І оцей момент трошки задів і обідив. І, якщо чесно, то які можуть бути туристи в Україні, якщо навіть попавши в лікарню, ти не знаєш, що, куди, як і де. І ті українці, які приїжджають в Італію, будуть розповідати, що в Україні там щось лучше. Там все тримається на людях і на медичному обслуговуванні. Те, які вони там зарплати мізерні получають, просто, я не знаю, там плакати треба. <laughs> І тут не поможе. Ти в шоці, в тебе з дитиною, ну, трагедія. А, і пам'ятаю, прийшли ми єдине, от де лікар, е, прийшли ми, УЗІ нам робили брюшної полості, щитовидки. А, і вона так під нос собі ще й буркнула, а хто нам це оплатить? Ну, громадянинка Італії приїхала до вас, попала.
А, значить, гуманітарку ви так гарненько підгрібаєте, все добре, спасіба. А люди вам так не за що. Е, до речі, в нас була страховка, але нам сказали, а ну що, що, ви тут оплачуєте, ми вам даємо чеки, їдете в свою Італію і хай вам там страхова покриває. Хоча, коли українці їдуть в Італію і в них є страховка, не дай Бог щось відбувається, то лікують безкоштовно. У мене був наглядний примір. Дев'ять років тому ми як сюди їхали в Італію, взагалі як в Європу їхав, то потрібна була обов'язкова е, страховка. Е, я пам'ятаю, що я її там за двісті гривень свою купувала. Так у мене нічого не відбулося, все було добре, а от жіночка одна, в неї случився інфаркт. Вранці вона не змогла встати. Приїхала швидка допомога, забрала її. Місяць вона лежала безкоштовно в лікарні по тій страховці за двісті гривень. І потім іще й в реабілітаційному центрі три місяці жила. А, теж безкоштовно. В неї тут сестра була, вона готова була оплатити, але все було безкоштовно. По українській страховці. Ніхто не сказав, нате чеки, їдьте в Україну, хай вам там хтось щось оплачує. Люди в нас дуже хороші, але система дуже гнила. І як хто її збирається зламати, я не знаю. Це яка катастрофа треба, щоб произошла. Вже навіть війна людей не стримує. Отим відлічається італійська мафія, це була сім'я на сім'ю, вони там друг друга вбивали і стріляли. А, італі... а українська мафія за года післявоєнні, вона просто тупо розмножилась. І з кожним днем все більше і більше ротів треба годувати звичайним українцям. Звичайно, правду ніхто не любить, на це ніхто не хоче слухати, всі хочуть жити на своєму клаптику землі на манюньому, в своїй капсулі і ні про кого нічого не чути і не знати. Ну, так не виходить, на жаль.